Макарони ся кончають, м'ясо вижу, коли сплю. І пасуля на ісході, і грошей не достає, і ще на паленку хватає, а на хліб уже не є. Якби дістав я мало власти, то все змінив би на землі. Лишились би цигани красти, лишили пити москалі. Бика не мучив би іспанець, а здав на м'ясокомбінат, забув про мафію італіянець, француз забув би про розврат, естонці би дістали крила, в'єтнамці мало подросли, корейці очі би відкрили, а чукчі в інститут пішли. Араб любив би солонину, юдак би не шпекулював, забув би німець дисципліну і згадав про неї югослав. Май мало б чехи пиво пили, помився з милом би монгол, і наконець би ся навчили мадяри грати у футбол. Американці позад нафти не начинали би війну, і русини, як аргонавти, не йшли за щастям чужину. І українець би на части державу дерти перестав. На жаль, не маю тільки власти. А правда добре, кідь би мав. Дякую. І на цю сцену я запрошу майбутню зірку гумору Миколу Павляка, який прочитає мініатюрку «Телевізор».
Зі святом вас, Рахів! Гумореска «Телевізор». Дід приплентався додому пізньої години, дуже лагідно усміхнувся до баби Фросини, а вона на нього вовком глянула з-під лоба, знов надудливсь бородатий, бісова подоба, і годину пробирала у такому ж дусі. І закінчила словами: «Годі, розведуся». Дід все вислухав тихенько, бабі не перечив, а як вона закінчила, взяв її за плечі і промовив: «Фросю моя, душе моя, сімдесятилітня, як розлучишся зі мною, станеш ти самітня. Хто до тебе обізветься, хто словечко скаже, хто до тебе посміхнеться, хто ж тебе розважить?» «Ой, злякався, — сказала баба, — держіть мене, люди, все це зробить телевізор, а пити не буде».